Все ж таки вдалося знайти нам адвоката шпиря, але поспілкуватися з ним щось не виходить. Людина просто закрилася у своєму авто, не відчиняй ні двері, ні вікна на наші питання відповідати не хоче. Ми хотіли би пообщатися з вами. є вам парочка вопроси. Совсем нет желания Совсем ответить нет на желания. вопросы, не как с бывший раза. слуга закона стал слугой рейдеров. Не хотите вы ответить с на это? первого раза не понимаете, что я говорю. Или вам просто сказать нечего, как слуга закона стал слугой рейдеров? Вам есть конкретный вопрос по вашему участию в рейдерских захватах, агропредприятий, по вашей деятельности, как вы были прокурором, по вашим клопотаниям, стосовно протестовали на Майдану. Есть вас на эти пытания? Нет, для вас нету. Я вам сказал. Я для вас сюда для того и я. Уйдите отсюда. Что вы говорите? Я Я не... говорю: "Уйдите отсюда, не трогайте мою машину". Я не трогаю вашу машину. Я журналист, я виконую свою роботу. Я маю право стояти тут і задавати вам питання, Стойте, які цікавлять. Я говорю, що я не хочу, щоб мене знімали і знімали мою власність, то я таке ж само право і маю. А ви по Конституції обязаны Ну ви ж у мене тоже зніматися от таких дій, які порушують мої права. Ну, ви зуміє тоже зустріти. Ви це знаєте. Все, закінчили розмову. На ці питання шпирі відповідати не хоче. Закрився в машині і демонстративно покидає, покидає а, суд, на який він приїхав, але на жаль, до судової зали не дійшов.